Вітаю вас, друзі, на каналі «Бунт у бібліотеці». У кожному випуску я розповідаю про книги, які сам прочитав і які мене вразили. Але важливо пам'ятати, я не роблю спойлерів. Моє завдання – зацікавити вас і дати ключові ідеї, щоб ви самі вже вирішили, чи хочете читати цю книгу, чи ні. Перед тим, як почати, я хочу задати вам запитання. Чи може бажання бути гріхом? І чи здатна віра протистояти найглибшим людським пристрастям? І ще одне. Чи можна бути одночасно святим і грішником? Переді мною на столі книга «Провокація». Я не знаю, хто ще не зняв з букіністів відео в TikTok або в Shorts, або Reels про цю книгу. Дуже багато є хейту. Величезна кількість відеороликів, які насправді обсирають цей роман. У мене нема такої задачі, я точно буду дотримуватися ідеї свого каналу і спойлерів робити не буду. Я скоріше ділюся думками і враженнями, які в мене виникли, які на мене справила саме ця книга. Тому єдине, що я хочу, напевно, на початку відео сказати, що це для мене за останній період легендарна книга, тому що 6 лютого вона вийшла на українській мові тиражем в 10 тисяч примірників, а 8 числа ви вже не могли її купити ніде в Україні. Ця книга – це провокація. Вона кидає виклик нашим переконанням, соціальним нормам і уявленням про мораль. А хто хоче з вас отримати цю книгу в подарунок, додивіться це відео до кінця, там я вам розкажу, як це можна зробити. Вашій увазі книга «Священник». Це історія про чоловіка, який віддав своє життя Богу, але зустрів жінку, яка змусила його засумніватися в усьому, що він вважав правильним усе своє життя. Це не просто еротичний роман. Це книга про віру, сумніви, людські почуття і межу між духовним і тілесним. Це не книга, як на мене, це абсолютно повністю тонкий лід. Тому що балансувати між темами еротики і духовності, ну я не пригадую, щоб я читав такий витвір. Та, і нагадую вам, що цей роман 18+. Що робить цей роман таким скандальним і водночас глибоким? Чому він викликає стільки суперечок? Давайте розбиратися. Як завжди, по традиції, 6 ключових ідей, які змушують замислитися над власними переконаннями. Це книга, яка змусить нас відчути, замислитись і, можливо, навіть переглянути свої погляди на життя. Якщо ви готові, тоді давайте занурюватись, беріть каву, чай і погнали. Але для початку давайте розберемося все-таки, хто така Сьєрра Сімоне. Це авторка, яка змішує пристрасті, філософію, еротику і релігійні мотиви. Її книги часто провокативні, але водночас глибокі та Змушують думати, ну, так воно і є. «Священник» – це роман, який виходить за межі жанру. Він не просто про заборонене кохання, це роздуми про природу людських бажань і віри. Про повну біографію Сьєрри Сімоне в своєму телеграм-каналі я записав аудіоподкаст. І там кожного тижня виходять біографії різних письменників та авторів книг, таких як Ден Браун, Пауло Коельо, Бернар Вербер, Наполеон Гіл, Ернест Гемінгуей, Джордж Орвелл та багато інших. Попри це, в каналі дуже багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. Посилання ви знайдете під цим відео, підписуйтеся швидше, а я буду продовжувати. Чому ж все-таки ця книга викликає стільки обговорень? Ну, бо вона ставить незручні запитання і не дає однозначних відповідей. Абсолютно не дає. Урок перший, який я для себе виніс з цієї книги. Віра і людські бажання. Чи справді вони суперечать один одному? Просто послухайте цю цитату. Чи справді Бог хотів, щоб ми заперечували все, що робить нас живими? У мене немає відповіді на це питання. У мене взагалі, вам скажу, немає відповіді на всі питання, які в мене виникли під час прочитання цієї книжки. Головний герой в цій книзі – це святий отець Тайллер Белл. Не просто служить Богу, він живе за його законами. Він знає, що бажання – це випробування, яке він повинен подолати. Це виклик. Але що, якщо бажання – це теж частина людської природи, яку створив Бог? Дуже важка тема. Насправді дуже. Єдиний момент, напевно, який мені подобається, що коли ти читаєш цю книгу у людському місті, то багато хто думає, що, ну, таке перше враження, що це щось релігійне. Чи можна поєднувати віру і пристрасть, чи це завжди конфлікт? Напевно, я дуже багато питань в цьому відео буду залишати поки що без відповіді, бо я ще для себе їх сам не усвідомив і не надав. Другий урок. Гріх – це лише поняття чи реальна межа? Як на мене, тут всі цитати просто на вагу золота. Гріх – це не завжди те, що здається гріхом, а святість не завжди така чиста, як ми думаємо. Треба десь погуглити, чи є якась заборона від Ватикану стосовно цієї книги. Я не знаю, як ця книга проскочила біля церкви. Ну, якщо просто взяти і згадати, що колись «Хрещений батько», якщо я не помиляюсь, третя частина була заборонена церквою, Римом і Ватиканом, то в мене на рахунок цієї книги дуже багато є питань. Святий отець Тайллер бореться зі своїми почуттями, бо його виховали так, що деякі речі – це гріх. Але що, якщо справжній гріх – це жити, заперечуючи свої справжні бажання? Де проходить межа між тим, що ми вважаємо правильним, і тим, що відчуваємо? Як часто суспільство змушує нас почуватися винними за речі, які є природніми? Третій висновок. Вибір – це відповідальність, а не тільки обмеження. Ми не повинні жити, думаючи тільки про те, що дозволено. Ми повинні жити, думаючи про те, що робить нас кращими. Священник з цієї книги міг би продовжувати жити, дотримуючись правил, не ставлячи нічого під сумніви. Але він розуміє, що справжня віра – це не сліпе дотримання правил, а усвідомлений вибір. Чи може любов бути гріхом, якщо вона робить нас щасливішими та сильнішими? Як часто ми обираємо шлях, якого вимагає суспільство, а не той, що веде нас до щастя?
Особливо мені дуже сильно відкликається, тому що останнім часом, я дуже багато, напевно, говорю про соцмережі, але це просто невід'ємна частина нашого повсякденного життя – соцмережі. Дуже багато людей своїх сторінок через сторіси говорять про те, що любов, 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 все. Треба обирати тільки любов. Любов до ближнього, любов до себе в першу чергу, любов до своїх рідних, до своїх половинок, чоловіків, жінок, дівчат, хлопців там і так далі. І отут я, звичайно, трошки от подивився під іншим кутом, читаючи цю книгу. Невідомо, як я до неї віднесусь, прочитавши її через декілька років, але на сьогоднішній день ось такі висновки. Переходимо до четвертого. Любов – це відповідальність, а не лише почуття. Справжня любов – це не тільки бажання, це готовність жертвувати, змінюватись, рости. У цій книзі священник та головна героїня, не будемо спойлерити, борються не тільки з суспільними нормами, а й самими собою. Вони розуміють, що справжня любов – це не тільки пристрасть, а й взаємна підтримка. Чи можливо знайти баланс між коханням і обов'язком? А напишіть, будь ласка, дійсно, бо я сказав свою думку про любов, а напишіть, будь ласка, в коментарях, що для вас справжня любов. От для вас це тільки почуття чи щось більше? А ви знали, що 75% глядачів мого каналу дивляться відео і не є підписаними на нього? Прикиньте? Поки я переходжу до п'ятого висновку, підпишіться, будь ласка, на канал, натисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски щотижня. Вам не важко, а мені приємно. І перевірте, будь ласка, чи ви підписані. Підтримуйте україномовний контент. Дякую. П'ятий висновок. Людина завжди буде сумніватися, і це непогано. Найбільша слабкість віруючої людини – це її сумніви, але вони ж і роблять її сильною. От як це все зрозуміти? Я ж говорю, ця книга – це просто абсолютно тонка крига. Головний герой, Тайлер, не просто любить Поппі, це головна героїня. Він сумнівається у всьому. Він сумнівається до всьому, що знав до зустрічі з нею. Суспільство вчить нас, що сумніви – це слабкість. Але саме ті, хто сумніваються, знаходять свої справжні відповіді. Чи можна бути віруючою людиною і водночас не боятися питань? Не думаю. Урок 6. Справжня свобода – це не відсутність обмежень, а право вибору. Я можу бути ким завгодно, я можу зробити будь-який вибір, але що зробить мене по-справжньому щасливим? Я кажу, кількість питань, яка залишиться після цього відео, особисто в мене під час запису цього відео, просто якась буде рекордна у всьому контенті, що я створюю. Священник Тайлер розуміє, що свобода – це не просто можливість порушити правила. Вона полягає в тому, щоб свідомо обирати свій шлях, приймаючи всі його наслідки. Чи ми справді вільні, якщо боїмося наслідків своїх виборів? Чи свобода – це робити все, що заманеться, чи здатність залишатися вірним собі? Свобода – це не втеча від правил, це для мене точно. Це право самому їх вистроювати. І тут я задав собі декілька питань.
Чи ми справді вільні, якщо боїмося наслідків своїх виборів? Чи свобода – це робити все, що заманеться? Чи це здатність залишитися вірним собі? Свобода – це не втеча від правил, це право самому їх створювати. «Священник» не хороша, не погана книга. Це більше, ніж роман. Це книга про боротьбу між обов'язками і бажаннями, вірою і любов'ю, свободою і правилами. Чи легше всього її хейтити? Так. Чи можливо її на 100% хвалити? Ні. Але вона задає мені класні, круті питання. Я ще раз задумався, чи можна поєднувати віру і пристрасні почуття. Ніколи цього не розумів. Чи завжди гріх – це те, що нам здається? І чи варто жити за правилами, якщо вони роблять нас нещасними? Чи справжня свобода все-таки це робити все, що хочеш? Але в мене для вас є хороша новина. Так як завдяки вам, шановні друзі, шановні глядачі, я на каналі дуже швидко набрав перші 2000 підписників, то я вирішив, що тепер кожного випуску буду розігрувати 3 книги, про які я й роблю випуск. Що треба зробити для того, щоб отримати одну з них? Перше – бути підписаним на канал «Бунт у бібліотеці». Друге – поставити вподобайку до цього відео та залишити коментар під цим відео. Що саме для вас ви знаходите під час читання книжок? І чому ви вибираєте читання, а не постійний скролинг Тіктоку, Рілсу, шортсів там і в загальному соцмереж? І ще, будь ласка, дайте відповідь на одне питання. Як ви ставитесь до цієї книги, якщо ви вже встигли її прочитати? Якщо ні, то що для вас означає справжня свобода? Якщо вам сподобався цей розбір, підписуйтесь, будь ласка, на канал «Бунт у бібліотеці». Бунтуй, читай, думай, живи.